Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. То, що зараз робиться в Україні, вже переступає всі здорові межі глузду. То, що роблять наші місцеві депутати, місцеві депутати, місцеві чиновники в Україні, розграблюючи її вже до кінця, теж уже не вкладається в нормальний глузд. А головне, закон про мобілізацію, який лежить зараз в Верховній Раді, і Верховна Рада буде його розглядати. Про те, що вона його прийме, в мене немає ніякого сумніву. Прийме, тому що депутати Верховної Ради усіх фракцій не хочуть іти на війну. І не треба ділити. Там слуги народу, там Порошенко, там Тимошенко, там ще інші. Вони сваряться, щоб просто розвести українців як лохів. Сваряться на камеру, хапають один за одного за груди, піар собі роблять. А на війну ні слуги народу, ні порошенківці, ні тимошенківці, ні інші йти не хочуть. Тому вони приймуть закон новий про мобілізацію. Вдумайтесь, хто буде воювати в Зе Се У і буде призваний в Зе Се У, щоб іти на війну. Люди з третьою групою інвалідності. Люди без ока, без одного ока, люди без одної почки, люди без легень, люди з двохсторонньою глухотою, люди без кісті руки, люди без пальця. Уявляєте? А як людина без кісті, без пальця буде стріляти? Чим вона на курок буде нажимати? А як люди будуть глухі воювати? Вони ж команди не чують. А на думку тих, хто цей проект написав, вони не будуть чути вибухів. Ви знаєте, життя в Україні перетворюється просто в кошмар. В кошмар, коли влада, чиновники, депутати просто хочуть. Ну, я не знаю, що вони вже хочуть. Напишіть в коментарях, що хоче влада, чиновники, депутати. Чого вони добиваються новим проектом закону про мобілізацію, який розділить українців. Вони вже і так розділені на верхніх і простих. Але цей законопроект уже не те, що збурює, а просто внесе цунамі, цунамі в життя українського суспільства, української держави, українського народу. А чим закінчується цунамі, яке починається в Україні, вам відомо. Закінчується майданами. А я уже не раз говорив, що я, як український журналіст та історик, виступаю за закон та Конституцію України.
Де написано, що всі перед законом рівні і всі мають права і обов'язки, а не тільки прості українці та селяни. І до чого приведе до порушення закону? Порушення закону у нас приводить до майданів. А я заявляв і заявляю, я проти Майдану, тому що третій Майдан буде останнім в історії України. Останнім для її існування взагалі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.